Скільки разів у своєму житті ви зраджували своїм бажанням заради перспективного майбутнього? Опускали руки, коли здавалося, що це лише гаяння часу? Робили ви це усвідомлено чи залишали частину себе позаду? Доросле життя завжди викликало в мене почуття розгубленості. Страх перед невідомим змушував вагатися і докоряти собі за кожен зроблений вибір, поки з усіх боків лунали вказівки від дорослих, як отримати високу посаду та заробити всі гроші світу. У незначних перервах між конспектами та роботою я згадую, що втратила завдяки страху і сумніву. Сцена. В залі панує повна тиша, яка в одну мить змінюється на веселу та жваву мелодію. За кілька хвилин перед глядачем розігрується ціла історія. Танець. Всі тривоги миттю залишали мене, коли тіло починало рухатися. Здавалося, що рухи говорять замість мене, що серце б'ється в такт із музикою. Я вже не пам'ятаю, в який момент він став таким важливим для мене, як і той, у який він перестав дарувати крила, надягнув кайдани нікчемності.
Ти прийдеш сьогодні?
Ти більше не танцюєш?
Що трапилося? Ти майже 2 тижні не ходиш на танці.
Що я мала їм відповісти? Я злякалася? Запевнила себе, що танці – це не те, що може стати мені в нагоді протягом життя. Це просто дитяча забавка, яка не вартує мого часу? Що досі із заздрістю дивлюся на однолітків, які обрали зараз та щасливі? Чи впевнена я, що заради примарного майбутнього люди повинні поступатися своїм сьогоденням? Мені не вистачило сміливості сказати, що прочитаний параграф з історії стане моїм квитком у щасливе життя. Я люблю танець, люблю, як музика занурює мене у свій світ, у свою атмосферу. Так чому ти не робиш кроку? Чому стоїш? Тебе налякали дяді й тьоті, які чогось вартують в цьому житті, які розставили для себе пріоритети і досягли своєї мети? Батьки і родичі, які бажають тобі гарну роботу, сподіваючись, що ти не матимеш ні в чому потреби? Бо я не хочу обирати. Мені не потрібна велика сцена, не потрібен зал овацій та глядачі. Я хочу танцювати, бо мені це подобається. Хіба юристи не можуть в перервах між роботою займатися танцями? Чи їх професія єдине місце, де вони можуть проявити свої здібності?
Чи могли вони знати у свої 16 років, як складеться їх життя далі? Бути точно впевненими, ким вони будуть завтра, через місяць або рік? Поставити хрест на улюбленій справі та бути впевненим у тому, що до неї вже не повернутися. Зробити вибір можна завжди. І у 16, і 35, і в 70 років.
Зрештою, немає правильного чи неправильного вибору, є лише твій вибір та його наслідки. Я не боюся. Боїшся ти.